Сьогодні, дорогі браття і сестри, є п'ята субота, хто відбував від початку, п'ята субота, які вірні, які відгукнулися, щоб затвердити ту посвяту, яку зробив Папа Франциско, поручивши Росію Україну непорочному серці Богородиці. І так важливо, щоб ми, властиво, не тільки відбули тих перших п'ять субот місяця, але щоб ми усвідомили, усвідомили собі те глибоке розуміння тих речей, які відбуваються в світі, і стан наших душ. А це є дуже важке розуміння. Тому, як ніколи, Мати Божа до того часу в різних своїх об'явленнях ніколи не говорила, ніколи так сильно не акцентувала, як об'явилося в Фатимі тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Вона сказала, що люди ображають Бога гріхами і завдають йому болю своїми злими вчинками. І це саме вона повторила в своєму об'явленні в місяці жовтні. А цей, а цей біль є такий великий, що за кілька років після свого останнього об'явлення Марія ще раз зійшла на землю, що в іспанському монастирі Понтеведра просити про відшкодування і зневаги та образи, які ранять її непорочне серце. І коли просили сестру Луцію, що вона описала вигляд Пречистої Діви Марії, то візіонерка сказала, що Марія уся була неначе зіткана зі світла, уся її постать, одежа, навіть золоте мереживо довкола плаща. Все випромінювало світло. Одна єдина річ була чорною, неначе випаленою. Це тернина, що оточувала її непорочне серце і вбивала в нього свої гострі колючки. Такий образ Марії, змальованої сестрою Луцією, є дійсно дуже важливий. І сьогодні Як ніколи ми бачимо, що зло впустило настільки глибокі коріння, що вже святійший отець Папа Франциско навіть на порозі, можна сказати і так, на порозі ядерної війни, він розуміє, що світ і людина не дасть собі ради, бо гріх занадто задалеко впустив коріння. І тут світ має звернутися до Марії. Світ має шукати в неї порятунку, захисту і виходу з тої тяжкої ситуації. І тут ми бачимо реально, як мститься диявол. Україна, Тайвань, Ізраїль. І це все настільки заглиблено, дорогі мої. Це настільки є поважна криза, що наші молитви, наше винагородження мають бути дуже поважні і серйозні. Але чи людство спішить до покаяння? Чи людина спішить до навернення? За часів пророка Ілії три з половиною роки дощ не падав на землю. Все вигоріло. Тварина не мала що їсти, вимирала. Чи Ізраїль опам'ятався і сказав, навернімося до Бога, покаємося? Ні. Він далі поклонявся Ваалу, він далі жив своїм життям поганським, хоч очима бачив, що відбувається навколо. А що відбувається в нас? Рівно ж таке. Рівно ж. Людина настільки поглинута духом матеріалізму, про цей дух ми часто не говоримо, Та як сповідав одну особу і каже, прошу отця, я ходила біля стареньких батьків п'ятнадцять років, з дня на день. Але повірите, я йшла до мами, до тата стареньких, і я не думала, чи вони мені записують хату, чи ні. Бо я ходила з любові, я ходила з відповідальності, я знала, що це є мій обов'язок, бо то є мої батьки, я маю ходити. Каже, мені за п'ятнадцять років не прийшла навіть думка найменша, чия буде то хата. Я то робила з любові, бо знаю, що Бог благословляє, опікується тими, які шанують тата і маму. А каже, а коло мене нині ходять. І постійно висить наді мною, кожного разу вся розмова закінчується питанням, кому ти запишеш? Каже, ви не уявляєте, як мені то боляче. Як мені то є тяжко, що коло мене тільки ходять за гроші. Я подивився, всі там побожні. Ото найстрашніше, знаєте, що в тій сім'ї всі побожні. Діти, онуки, всі ходять до церкви, слухають Слово Боже. Всі побожні. І, дума, і, і помпейсько відмовляють. Але біля немічної людини тільки чекають, що запишуть. Світ страшний, світ жахливий, світ втратив розуміння любові, світ втратив розуміння милосердя. Втратив. За гроші готові продати Бога, батьківщину, батьків, все, що може бути найсвятіше. І тому той світ, який є поглинутий в ту темряву, в те зло, він, йому тяжко дати собі раду. І тому Марія в Фатімі, яка акцентує на тому, що людина повинна перепрошувати Господа Бога за ці зневаги, які вона наносить йому.
І рівно ж її непорочному материнському серцю. І тому світ сьогодні все частіше і частіше видумує різні напади на церкву, напади на християнську сім'ю, напади на життя релігійне, різного роду профанації, різного роду зневага. І світ думає, що він виграє, коли він чергово закриє церкву, коли він чергово знесе фігуру, коли він чергово викине з навчального закладу чи капличку, яка стоїть, що він буде більш цивілізований і гуманний. Світ заблудився. І з того блуду, в якому знаходиться світ, може випровадити єдина преблагословенна Діва Марія. І тому є так важлива набожність до непорочного серця Матері Божої. З того серця випливає світло. А якщо людина йде до того серця, то вона є опромінена тим світлом, тою ласкою, тою любов'ю, тим милосердям, яке випливає з непорочного серця Матері Божої. Марія, вона додає своїм дітям сили. Вона стояла під хрестом свого сина. Вона вистояла рівно ж велике випробування і терпіння, бачивши смерть свого єдиного сина. Вона не заламалася. Сьогодні, дорогі браття і сестри, як важливо є молитися до Матері Божої, до її непорочного серця. Бо скільки в нашому народі є заламаних душ. Оленівка, тридцять смертей жахливих, сто тридцять в тяжкому стані. Тепер Азовців, які були в обороні Маріуполя. Вже Росія змінила тактику. Скільки то є переживань за долю тих ув'язнених, за долю тих, які є в полоні. Як це все пережити може людина? Тільки тоді, коли вона буде йти до серця Марії, тільки тоді, коли вона буде просити в серця Матері Божої потрібні ласки для себе і для тих, які знаходяться в тяжких ситуаціях, безвихідних ситуаціях, та які стали жертвою того нападу. І тому заохочував би вас всіх, не тільки що ми відбули тих перших п'ять субот місяця, але то маємо іти, заохочував би вас, щоб ви йшли до перемоги, щоб ми йшли, щоб ми просили Матір Божу, захисти, захисти нас. Бо знаємо, що після розп'яття, після Страсної П'ятниці настало Воскресіння. І так те Воскресіння є потрібно нам. І так потрібна та перемога добра над злом, життя над смертю. І тому є так важливо, що світ загубив сьогодні своє християнське обличчя. Загубив. І найстрашніше, що це християнське обличчя загубили самі християни. Самі християни. І як то є важливо розбиратися в своїх, в своєму сумлінні. А яка то є моя віра? Така поверхнева, обрядова? Чи моя віра є та євангельська? Або сьогодні диявол так зробив, що він, що багато людей, багато людей тратить віру.
Так. І думаю, що будуть пожинати секти великі плоди. Ну як може найвищий чиновник церкви благословляти, на благословляти, давати нагороду тим, на чиїх руках є кров, кров дітей. Як то, як то доказати людині невіруючій, що віра ціво, всюди образи і так далі, і тому подібне, і тут благословляється, ідіть, вбивайте. Як то утвердити те молоде покоління, яке бачить таку фальш? Але то загально говоримо. Але як утвердити покоління вдома, в родині, коли є прокльони, коли є ненависть, коли є надужиття алкоголем, коли не святкується неділя, коли одна говориться, друга робиться. Світ сьогодні заблудився. І то поважно заблудився, і вивести з того блуду може тільки Діва Марія. Та зірниця, яка засвітила перед сходом сонця. І тому відбуваємо ту набожність. Відбуваємо ту набожність до перших субот непорочного серця Матері Божої. Марія обіцяла, що настане тріумф тільки тоді, коли буде світ навернеться, коли світ буде відданий в опіку її непорочного серця. І тому бачимо, диявол, тут папа посвятив Росію непорочному Україну серцю Матері Божої, а тут диявол мститься. Тут Північна Корея ніби готова дати росіянам сто тисяч війська, які готові воювати проти України. Це є поважна справа. Це є дуже поважна справа. Але з другої сторони бачимо, що навіть та страшна війна, вона нас не змінила, українців. Вона не змінила нас.
Я був на декілька похоронів в церкві Святого Петра і Павла у Львові. Я не бачив дітей. Я не бачив. А це є важливо. Це формується думка. Я був, та дитина виросте, колись буде мати тридцять, сорок, п'ятдесят років і скаже, так, я пам'ятаю, я був в церкві Петра і Павла у Львові. Я бачив, як там хоронили героя, який віддав своє життя за Україну. Не міняє, навіть війна не міняє. І це є зле. Це є надзвичайно зле. Коли ми просто холодні, зимні, а може тратимо віру, може вже не віримо в силу молитви. Оце над тим треба розібратися. Над тим треба розібратися, що маю робити. Що маю робити? Як добре маю виховати дітей. Не як та мама на Волині. Один воює на стороні України, а другий воює на стороні Росії. Діти одної мами, сини одної мами. І тому є таке покликання. Але чомусь ви не думаєте про виховання масово. Ми думаємо, щоб діти гарно мали школу, як то виїхати десь в Європу, десь в Америку, в Канаду, в інші, бо там діти здобудуть студії, але там теж ті ще діти збережуть віру. Та хто там питає віру? Кому сьогодні та віра потрібна є? Все зациклено тільки на матеріальному світі. І погубить вас той матеріальний світ, знищить той вас матеріальний світ, загубитеся в тому матеріальному світі. Бо Христос сказав, шукайте спочатку Божої справедливості, Царства Божого, а все інше вам дасться. І тому маємо просити також, щоб той дух матеріалізму не війшов в середовище наших рідних. Як ти бачиш той дух матеріалізму, дух гордині, а то треба ту гілку ламати. Треба зламати гілку гордині, а насаджувати гілку покори, смиренності.
І це є важливо. І думаю, сьогодні стоять всі перед великим вибором, мільйони людей. І ті, які виїхали, і ті, які в краю, і ті, які є поза тим. Сьогодні світ, кожен вважає, що він своїм інтелектом правильно візьме з рішення. Ні. Тільки осіб Марії, тільки з Марією радитися і сказати: Марія, де як маю робити? Як маю жити? Щоб вирішити ті мої життєві проблеми, сімейні проблеми. Дай пораду, як добра мама. Ти даєш пораду. Дай, Марія, нам пораду, щоб ми не загубили себе, щоб ми не загубили своїх дітей і онуків в тому світі, щоб, шукаючи кращого життя, матеріального, ми не зламали ноги, ноги на духовному житті, втративши то, що є найцінніше і найдорожче. А матеріальне все проходить. Матеріальне це є земним, землею і поживо для хробаків. Тому в тих тяжких випробуваннях, в тих тяжких часах, в яких ми з вами живемо, ідімо до поради до Марії. Шукаємо в неї поради. Шукаємо розв'язки тих тяжких вузлів нашого, нашого життя. Але завжди в усьому ставимо на першому місці нашу душу. Нашу душу. Бо багато людей загубилося. Багато сімей розпалося. Багато тих, які шукали кращого життя, або тільки їхали на заробітки, щоб десь щось полагодити. Зруйновані сім'ї. В більшості сімей зруйнованих, знищених, роз'єднаних. Боже, допоможи нам. І ти, Мати Божа, в цю першу суботу місяця звертаємося до Тебе. Бо певно, що кожен з нас має так багато питань до Марії, так багато благань, особисто за себе, за свою сім'ю, за своїх рідних, за дітей, які на фронті, чи за дітей, які в полоні. Чи як вийти з тої кризи матеріальної, як правильно зробити вибір в тому житті, Як то достойно те життя прожити? Достойно. А достойно прожити життя – це не обов'язково в великих якихось там матеріальних достатках, але достойно життя прожити. Життя достойно прожити, коли є збережена сім'я, коли є збережений шлюб. Достойно прожити життя, коли діти є виховані, коли діти шанують і люблять діти і онуки Бога, церкву, молитву, коли виконують заповіді Божі, коли не роблять кривду своїм батькам, старшому поколінню, коли не крадуть, не займаються злими ділами, не розповсюджують зло, алкоголь чи наркотики і так далі. Оце є прожити життя. І тому, може, треба просити Бога: Боже, дай, щоб я і моя сім'я достойно прожила те життя, яке Ти дав їй тут на землі. Амінь.